Федору Завідею Державне бюро розслідувань повідомило про підозру заочно. Чоловік на той час дійсний військовий ЗСУ, за даними слідства, в 2014 році після окупації Криму Росією залишився на півострові та перейшов на сторону російських військ. Справу проти нього відкрила військова прокуратура в 2015 році, розповідає речниця Миколаївського ДБР Ольга Проценко.
Нині зрадник воює проти України на посаді головного сержанта батареї управління та радіолокації розвідки зенітно-ракетного дивізіону у Чорноморського флоту РФ. Йому заочно повідомлено про підозру у державній зраді та дезертирстві. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років.
На Миколаївщині нині живе його колишня дружина Ірина. У 2014 році жінка на цивільній посаді працювала разом із чоловіком в одній частині. Тоді, каже, не могла уявити, що перед нею майбутній зрадник України. Коли почалася анексія, вона разом з іншими товаришами по службі виїхала з півострова.
Да, багато хлопців наших перейшло на нашу сторону, на українську. Я знаю, що з нашої частини вийшло 270 чоловік. З тої частини, з Перевального.
Ірина розповідає, остаточне рішення про розлучення прийняла після того, як дізналася, що він присягнув Росії.
Два чи три рази я їздила в Сімферополь, все-таки думала, що нас там розведуть. Але ж він вже мав російський паспорт, а в мене був український. І мені сказали, тільки нас Київ розведе. І нас в Деснянському суді нас таки розвели. Так як він мені розповів, що його вмовили хлопці. Йому сказали, боже, більше зарплату получать, буде тобі надбавки, буде тобі все, тільки щоб ти лишився.
За словами Ольги Проценко, ДБР відкрило понад 1500 кримінальних справ щодо злочинів проти нацбезпеки. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.